Кабмін схвалив проєкт про віднесення Слобожанського до категорії міст. Остаточне рішення має ухвалити Верховна Рада. Це не просто про зміну таблички на в'їзді, а це повне відокремлення від Дніпра з юридичної та адміністративної точок зору.
Схвалено проект постанови Верховної Ради України про віднесення селища Слобожанське Дніпровського району Дніпропетровської області до категорії міст. Проектом пропонується віднести селище Слобожанське Дніпровського району Дніпропетровської області до категорії міст.
Голова облради зазначив, що отримання статусу міста дасть Слобожанському додаткові можливості для розвитку.
Для мешканців це може принести додаткові ресурси та програми підтримки. Подяка голові громади Івану Миколайовичу Камінському за лідерство у цьому питанні, а також уряду та народним депутатам, які зробили все, щоб це рішення було ухвалено.
Це рішення стало результатом громадських обговорень, які тривали з п'ятнадцятого травня до середини червня цього року. До них долучились понад чотири тисячі жителів Слобожанського. Більшість підтримали ідею зміни статусу, триста п'ятдесят дві були проти. Тож давайте розберемося, які зміни очікують на Слобожанське, якщо сьогодні більшість послуг тут забезпечує Дніпро. Відповідно до законодавства, Дніпро тепер не має права утримувати та дотувати окреме місто. Новоспечене місто отримає не тільки нові права і обов'язки. Це означає, що всі комунальні зв'язки, які десятиліттями працювали як єдиний механізм, потрібно буде розривати. Для місцевої влади це означає підвищення зарплат, розширення апарату та зростання впливу. Слобожанське муситиме самостійно забезпечити своїх мешканців теплом, водою, транспортом та іншими комунальними послугами. Раніше цим займався Дніпро, і проблеми розподілялися на десятки тисяч споживачів.
Сторони дійшли згоди щодо муніципального співробітництва територіальних громад у сферах транспортного сполучення, організація пасажирських перевезень.
За законом, громадський транспорт, який фінансується з бюджету Дніпра, може курсувати лише в межах міста. Маршрути, що раніше сполучали Дніпро та Слобожанське, не зможуть працювати без укладання нових договорів. Мешканцям, ймовірно, доведеться добиратися на роботу в об'їзд. Наприклад, маршрут Обухівка-Слобожанське вимушений бути прокладений за адміністративними межами обласного центру. Це, вирогідно, призведе до змін у тарифах, розкладах і, можливо, до зменшення кількості рейсів. Слобожанському доведеться створювати власні комунальні маршрути чи домовлятися про міжміське сполучення. Зміниться ситуація із водою, адже зараз у Слобожанського укладений договір з ка пе «Дніпроводоканал», а наше місто отримує воду з річки Дніпро. Через систему водозаборів та насосних станцій вона проходить багаторівневу очистку і подається споживачам через розгалужену мережу. Це означає, що Слобожанському доведеться або викупити частину мереж, або створювати власні джерела і системи постачання. Це дорого, складно і потребує часу.
Люди, які звикли відкривати крани, отримувати воду без проблем, можуть зіткнутися з перебоями або підвищенням тарифів. Ще одне болюче питання – тепло, особливо в умовах війни. При постійних російських обстрілах у розпорядженні ка пе «Теплоенерго» Дніпровської міської ради нині перебувають три котельні, які забезпечують теплом шістдесят два будинки, школу та два дитсадки Слобожанського. Однак користуватися ними без викупу громада наймовірніше не зможе, оскільки Дніпро втратить право надавати послуги теплозабезпечення. Така ситуація може значно вплинути на початок опалювального сезону. Заборгованість селища вже перевищує двадцять мільйонів гривень, з яких вісімнадцять мільйонів – це борг населення. Півтора місяці, які лишились до початку опалювального сезону, це критично мало для того, щоб створити власні служби або домовитись про викуп котелень. Селищна рада Слобожанського не зверталась до тепловиків Дніпра щодо обговорення подальших дій, тож можемо припустити, що новоспечене місто ризикує залишитись взимку з холодними батареями. Щодо електрозабезпечення, Слобожанське наразі підключено до електричних мереж Дніпра. Після відокремлення громади необхідно буде вирішити питання щодо подальшого електропостачання, що може включити перепідключення до окремої підстанції або укладання договору з іншою енергетичною компанією. Ці процеси можуть призвести до тимчасових відключень електроенергії, що вплине не тільки на мешканців, а й на роботу підприємств. Тривалість відключень залежатиме від складності технічних робіт та погодних умов. Слобожанське отримувало доступ до транспортної мережі, до комунальних послуг у Дніпрі. Це дозволяло мешканцям користуватися всіма благами великого міста. Тепер, коли Слобожанське стане окремим містом, усі ці зв'язки будуть перервані. Ті блага, які здавалися очевидними, можуть зникнути або стати значно дорожчими. Ще при Радянському Союзі були спроби відокремити цю територію від обласного центру. Слобожанське було частиною Підгородного, допоки у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках його не виділили в окрему адміністративну одиницю. Замість того, щоб працювати над розширенням та розвитком мегаполісу, уряд фактично повертається до радянської логіки дроблення територій. Це політичне рішення дозволить підвищити зарплатню для мера і його заступників. Водночас воно має величезні практичні наслідки для тисяч мешканців. Чи враховані всі ризики? Питання залишається відкритим. Факт у тому, що Слобожанське отримає не тільки статус міста, а й величезний тягар відповідальності за власне існування. Наша редакція надіслала запити у комунальні служби, щоб дізнатися, які виклики очікують на нове місто.